За систематичне нищення місцевого самоврядування, за те, що ви багато разів плювали на волю киян, за те, що ви скасували місцеву владу в Києві, за те, що ви призначили людину, яка продовжує керувати містом, не маючи на це ніяких прав, вручаємо вам антидиплом і засуджуємо до громадських робіт. Сподіваємося, що ви виправитеся. Починайте з пам'ятника Магдебурзькому праву. Це дуже важливий для киян пам'ятник.
А може Межигір'ї?
На честь дня місцевого самоврядування ми приготували премію і антипремії. Тут у нас були символічні президент Янукович, прем'єр-міністр Азаров, віце-прем'єр Тігіпко, голова КМДА Попов і інші люди, котрі відповідають у нас в Україні за місцеве самоврядування. Як ви бачите, премія залишилася без власника. Були вручені тільки антипремії. Формально в Україні місцеве самоврядування є. В реальності місцевого самоврядування немає. Ми вручимо її тим, хто поверне людям місцеве самоврядування.
І я на службі.
А у вас заявка закінчена.
І я на службі. Давайте ми прибираємо тут.
Не кричіть. Ви хочете по-нормально, то нормально.
Нате вам лопату.
Так
Познімайте просто, якщо вам треба, і все. Не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Беріть.
А Дві хвилини, дочищаємо цю частинку і йдемо.
Я вам кажу ще раз. Тут немає ніякого порушення.